Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. одинадцятого травня в області похмуро, але без опадів. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів, а вночі опустяться до шести-семи вище нуля. В Умані та Звенигородці прогнозують мінливу погоду. Тут буде тринадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс вдень та п'ять-шість тепла вночі. У Каневі та Золотоноші завтра теж похмуро. Температура вдень триматиметься у межах чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, а вночі шість-сім вище нуля. У Смілі та Чигирині сонце рідко з'являтиметься за хмар. Вдень буде тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вночі п'ять-шість з позначкою плюс. А з вами була Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.